Пане Олександре, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Місто майже зруйноване. А зараз ми описали ситуацію, яка схожа на якийсь апокаліптичний фільм, але ні, це ситуація в нашому рідному Сєвєродонецьку. Розкажіть, будь ласка, це фактично гуманітарна криза, як нині виживає місто, зважаючи на те, що ми щойно перерахували?
Ви знаєте, досить складно виживає місто, оскільки е, дійсно е, в місті присутні лише частково блага цивілізації, е, світла, вода е, подекуди буває лише по годинах, е, подекуди затримується трошки довше, але це все такі е, аварійні підключення, які то є, то нема. Е, якщо є вода, то е, не в всіх е, кварталах, там їх декілька, де вона подається, е, там доходить вона лише там, до другого поверху, і то в кращому випадку. Е, світло – це здебільшого е, лампочка Ілліча, оскільки коли вмикаються прилади у місцевих жителів е, або в оселях, то воно часто зникає в зв'язку з тим, що йде перенапруження в мережі. Ну, про санітарну ситуацію цілком вірно. Вона з підняттям температури лише погіршується, оскільки не працює каналізація, сміття вивозиться лише на околиці, там навколо міста, на жаль, створюються стихійні звалища, які ну, не покращують ситуацію.
Угу.
Саме місто, ну, живе фактично якоюсь торгівлею, оскільки стало тиловим таким центром логістичним. Фактично за рахунок тих коштів, які витрачаються в місті військовими, ну, і десь ближче до натурального товарообміну, ну, таким чином виживає місто.
Угу. А, пане Олександре, прочитав у новинах, ну, мовляв, там в місцевих пабліках люди пишуть, що разом із гастарбайтерами в Сєвєродонецьк приїхали банди гастролерів-взломщиків. І хотів вас питати про, власне, ще й криміногенну ситуацію в місті.
Ну, ситуація складна, оскільки, ну, фактично в місті беззаконня, там є окупаційна влада, але у нас здебільшого опікується створенням фейкової картинки відновлення міста і е, засвідченням нібито результатів з його відновлення. Е, фактично, ну, е, слідкувати за містом, е, слідкувати за порядком і е, підтримувати його там особливо нема кому. Е, а те, що стосується мародерства в місті, ну, під, під виглядом проведення ремонтів більш вцілілих осель, більш-менш вцілілих будинків, фактично відбувається ну, повне грабування тих квартир, які залишились без господарів, які евакуювались, вскриваються, виноситься майже все вщент.
Пане Олександре, переважна більшість людей, які нині лишилися в місті, це все ж таки люди літнього віку, і їм треба виживати в тих умовах, в яких вони опинилися. За рахунок чого це відбувається? Гуманітарна допомога добре, якщо вона надходить, а якщо її немає, де люди беруть кошти?
Єдиним джерелом отримання коштів для того, щоб вижити, є ті соціальні виплати, які запровадили окупаційні установи соціального захисту. Літнім людям виплачують там якісь пенсії. Так, іноді буває з затримкою на місяць-півтора, але все ж таки виплачують. При цьому робиться це здебільшого в обмін на російську паспортизацію, в обмін на отримання ще якихось там документів з луганської сторони. Ну, тобто використовується все для того, щоб людей загнати, так, так би мовити, в російські реалії.
Пане Олександре, а за гривні можна щось придбати?
Ну, наскільки надходить інформація з міста, гривню майже вивели з, з обігу, де примусово, де створили такі умови, вона фактично не ходить у місті.
Пане Олександре, і ще одне таке питання про моральну обстановку в місті. В пабліках місцевих пишуть про те, що дехто з нетерпінням чекає на українських військових, а є так звані ждуни. Чи багато їх там і чи дійсно такі є?
Ну, на жаль, така категорія людей є, і це гірко констатувати, але ну, є така ситуація. Є і люди, які змушені були залишитись у місті в силу різних життєвих обставин і чекають повернення України. Ну, на жаль, є і ждуни, які чекали руського міра, тепер трошки приходять до такого просвітління, стикаючись із мародерством, стикаючись із бандитизмом, з гастролерами, які заїхали під видом робітників, стикаються із таким відношенням окупаційної влади як до недолюдей, але це запізно. Ну, чого чекали, на те й напоролися, на жаль.
На превеликий жаль, пане Олександре, ми вдячні за те, що цієї ранньої години ви були з нами.
Дякуємо.
За ваш коментар. Олександр Стрюк, керівник військово-цивільної адміністрації міста Сєвєродонецьк.